Вітаю в ефірі. Програма «Це важливо». І сьогодні у нас у гостях перший заступник міського голови Олександр Власюк. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про дві такі важливі теми. Це, по-перше, в якому зараз стані знаходяться бомбосховища та укриття у місті Запоріжжя, а також яку підтримку місто надає Збройним силам України та територіальній обороні. Почнемо з бомбосховищ. Розкажіть, будь ласка, скільки у Запоріжжі взагалі захисних споруд, найпростіших укриттів і в якому вони стані?
Ну, в Запоріжжі у нас знаходиться більше 2000 захисних споруд. Це такі споруди, як укриття, антирадіаційне укриття, найпростіше укриття, сховища. Але більшість з них – це найпростіше укриття. Це такі, так названі полуподвальні і подвальні приміщення, які у нас знаходяться в житловому фонду. Зараз ми провели інвентаризацію з початку війни і до війни закінчили цю інвентаризацію. У нас всі ці бомбосховища виведені в єдиний реєстр. Вони зроблена онлайн-карта. І зараз ми продовжуємо і подальшому кожен день ми поповнюємо цей список найпростіших укриттів шляхом того, що кожна райадміністрація надає списки, робить обстеження спільно з ДСНС, представниками нашого департаменту по надзвичайним ситуаціям. Тобто робота ця постійно ведеться. Ведеться і постійно ми формуємо нові і нові у нас списки цих приміщень. Ці приміщення, на жаль, майже всі, весь фонд знаходився і знаходиться в такому важкому становищі. Їх ніхто не ремонтував на протязі всіх років, ніхто за ними не було достатньо відповідно до будівельних там норм або вимог, ніхто не робив ні ремонтів, ні обстежень. Ну, тобто воно все було таке на самотік все. Зараз картина повністю міняється. Фактично ми в короткий час разом з людьми, до речі, провели повністю ремонти. У нас наш департамент ЖКХ, Запоріжжя постійно проводить прибирання в цих приміщеннях. Зараз відновлюється електропроводка, відновлюється каналізація, водопровід. Все ті норми, які повинні бути в приміщеннях, ми приводимо до ладу.
А розкажіть окремо про ситуацію зі сховищами, які знаходяться у навчальних закладах, в якому вони зараз стані, тому що місто активно готується до початку нового навчального року, ще невідомо, як саме він почнеться, це буде очне навчання чи дистанційне, але підготовка укриттів, наскільки я знаю, то вона вже розпочалася.
Ну, основною умовою для роботи навчальних закладів в очному або офлайн режимі це у нас наявність на сьогоднішній день наявність бомбосховища повинна бути. І тому, відповідно до тої ситуації, яка буде на 1 вересня, чи будемо ми відкривати школи чи ні, ми ще не розуміємо, але ми повинні бути готові до цього. Зараз у нас знаходиться вже обстежено на даний час більше 275 об'єктів освіти. Це у нас школи, ліцеї, дитячі заклади. І рекомендовано для використання у нас вже 30 найпростіших укриттів, не рекомендовано 173 із цього, то, що ми обстежили, і рекомендовано за умов виконання вимог 72 таких об'єкта. Тобто, про що йде мова? Для того, щоб дітки пішли в школу, треба нам привести в відповідність до державних будівельних норм, а також до норм Цивільного кодексу ці приміщення. Повинно бути приміщення бомбосховища з двома входами і виходами. Повинна там бути у нас працювати витяжка, вентиляція, як на витяг повітря, так і на його, наприклад, і витяжка і повинна бути, і для виходу.
Ну, так я розумію.
Укомплектовані ці приміщення повинні бути відповідним обладнанням, це і стільці, і стулья, тобто, щоб дитина під час там повітряної тривоги могла там провести як мінімум 48 годин.
Ну, тобто забезпечені і водою, і якоюсь, можливо, їжею.
Ну, да, забезпечені водою, всі ці вимоги повинні бути виконані. Тому зараз ми паралельно, я повторюсь, для того, щоб ми обстежували всі приміщення в місті Запоріжжя, у нас ми взяли за основу 1850 об'єктів комунальної власності. Це ті об'єкти, де туди якраз і війшли і школьні об'єкти, і об'єкти інфраструктури комунальної, а також житлові приміщення наших містян. Ми провели обстеження разом з усіма департаментами міста. Це включився туди департамент освіти, департамент медицини, департамент ЖКХ і, відповідно, всі департаменти. Ми зараз підрахували необхідні кошти для того, щоб привести до відповідних норм якраз в ці всі приміщення наші. І цифра вийшла дуже складна, дуже така, яка ріже ухо, це 15,7 мільярдів гривень для того, щоб привести все це до ладу. Але я підкреслю, це якраз показує саму проблему, тобто фактично те, що нам треба робити. Але ми передбачили відновлення цих споруд не тільки за рахунок місцевого бюджету, а й за рахунок міжнародних організацій, міжнародних пластерів. Тобто також було прораховано кількісна необхідна кількість спеціального обладнання для цих самих споруд. Тобто, якщо гуманітарні організації готові нам допомагати, вони можуть вже в готовому вигляді, наприклад, надавати допомогу, там, чи стільці, чи вогнегасники, чи дизель-генератори, такі от речі.
Ну, от стосовно, як саме місто планує приводити до ладу бомбосховища та укриття, розкажіть також про міську цільову програму розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя на 2022-2026 роки.
Ну, ця програма, то, що я зараз сказав, і я повторюся, ця програма розрахована на 5 років. В цьому році ми вже забюджетували 58 мільйонів, але потреба набагато більша, тому що у нас тільки 34 мільйони потреба для проведення ремонту в школах онлайн. Також виділено 25 мільйонів на ремонт в сховищах ЖКХ. Тобто це у нас взяті були гуртожитки, і там, де є підвали, там, де є у нас найпростіше укриття, де велика кількість у нас соціального населення проживає. Взяті за основу також гуртожитки 25 мільйонів для того, щоб провести ремонти. Але коштів цих не вистачає. Зараз ми займаємося якраз, шукаємо джерела наповнювання. Тобто,
Тобто плануєте залучати позабюджетні кошти для її реалізації, я так розумію.
так, позабюджетні це можуть бути і міжнародні гранти, і міжнародні організації гуманітарні. Зараз в цьому напрямку ведеться дуже велика робота щільна. Ну і то, що я повторюся, ті приміщення, які ми вже підрахували, взяли за основу 1851 об'єкт, на них вже фактично ми маємо паспорти, ми маємо вже чітке розуміння, що нам треба для ремонту, комплектування. І зараз всі, відповідно до того, хто балансоутримувач цих приміщень, всі наші організації, департаменти, там комунальні заклади потихеньку роблять проєктно-кошторисну документацію для того, щоб розпочати процес ремонту. Також я хочу заострити увагу на те, що і самі громадяни повинні розуміти, що більшість цих приміщень, ті, що ввійшли навіть в цей перелік, вони теж є вже власністю ОСМД.
Тобто вони самі мають приводити.
Тобто вони теж повинні згуртовуватися навколо цієї проблеми. І я хочу подякувати нашим містянам, тому що за короткий срок ми відновили фактично для перебування в цих приміщеннях, і люди самі згуртувалися, і дуже велика комунальна закладу робота проведена. І велика подяка містянам, що всі включилися в цей процес.
Давайте тоді перейдемо до наступного, скажімо, блоку питань стосовно як місто допомагає Збройним силам України. У Запоріжжі затверджена міська програма шефської допомоги частинам Збройних сил Національної гвардії України. Які результати її реалізації? Чи буде продовжуватись її реалізація у другому півріччі?
Так, дуже велика увага зараз привертається нашим Збройним силам, нашим силам територіальної оборони, нашим добровольчим формуванням. І вже з початку року ми профінансували велику кількість коштів на потреби наших Збройних сил, і в тому числі нашої територіальної бригади міста Запоріжжя. Уже на даний час у нас були закладені кошти для добровольчих формувань, це близько там 35 мільйонів. На даний час вже використано на потреби 14,6 мільйонів, на потреби нашої територіальної бригади тероборони там використано теж близько вже 3 мільйонів гривень. І буквально на цій недавній сесії було затверджено кошторис на допомогу їм в програмному забезпеченні самої військової частини, теж там на чималу суму для закупівлі комп'ютерів, програмного забезпечення.
Ну, техніки.
Також велика вже кількість пробюджетована у нас відповідно до програм допомоги Національної гвардії, нашим силам Міністерства внутрішніх справ. Тобто ця загальна сума, якщо брати взагалі, то передбачено було 65 мільйонів на цей рік. Ми вже використали на ці всі пластири, що я сказав, вже використано майже 50 мільйонів. Тобто 10 мільйонів.
Це так.
І я вам скажу, якщо брати на наступне півріччя, відповідно, постійно йдуть у нас взаємодія з обласною військовою адміністрацією, там трошки йде
Переформування.
переформування і балансировка самого бюджету в частині допомоги військовим. Тобто, про що це йдеться? Якщо ми вже використали в цьому півріччі майже всі заплановані кошти, я думаю, що в наступному півріччі, відповідно до вимог і потреб, ми будемо змінювати, перерозподіляти бюджет на користь військових і наших військових.
Перерозподіляти бюджет. Угу. А скажіть стосовно саме територіальної оборони, чи існує якась міська програма спеціально для них?
Так, коли закладалась, коли формувалась наша територіальна оборона, і було сформовано там всього, я ж кажу, 3 мільйони. Але ми вже вийшли давно за цю цифру, тому що наша бригада тероборони воює з перших днів війни і воює постійно активно, тобто її немає там, вона не сидить без роботи і постійно, відповідно до їхніх потреб, ми постійно їм щось допомагаємо, щось робимо. Тобто було всього заплановано 3, ми їх фактично там в перший місяць, мабуть, і віддали там на потреби там, амуніція, там були закуповувалися і бронежилети, і каски, і амуніція, було відповідно, і велика кількість була витрачена на ремонт техніки військової.
Угу.
І це, якщо враховувати програмні забезпечення, то ще було додатково за рахунок наших комунальних підприємств напряму надавалася допомога безпосередньо нашій територіальній бригаді тероборони. Тобто ця цифра десь в рази більше, ніж те, що ми планували на початку року.
Ну, тобто місто всіма можливими способами забезпечує наші Збройні Сили України, Нацгвардію, територіальну оборону.
Так. І ця робота постійно ведеться, так що до нас ніяких зауважень або там заперечень немає в наш бік. Слава Богу, ми все робимо швидко, оперативно, відповідно до потреб.
Дякую вам. Ще хотілося б сказати, в останній час у місті дуже почастішали ДТП. Зокрема, дуже така масштабна аварія нещодавно сталася у Комунарському мікрорайоні нашого міста. Також під час негоди за лише один день сталося десяток аварій. Я розумію, що це питання більше до правоохоронців, як до людей, які слідкують за правилами дорожнього руху, але, можливо, ви, як представник міської влади, хотілося б звернутися до запоріжців, щоб вони там були більш уважними, більш не були такими безпечними.
Так, я вас повністю підтримую і хочу звернутися до наших містян, що якраз безпека дорожнього руху – це є теж частина відповідальності. В першу чергу починати треба з самих себе, тому що ми не повинні забувати, що зараз іде війна, поліція виконує дуже велику кількість функцій, яка в мирний час не виконувалась, тобто навантаження піде більше на військові такі ресурси і рельси, і по забезпеченню, наприклад, безпеки дорожнього руху менше уваги приділяється. У нас, на жаль, деякі наші водії користуються цим, мабуть. Тому хай люди не забувають, що все починається з себе. Це треба зберігати і швидкісний режим виконувати, і проявляти повагу один до одного, і не забувати, що у нас була велика кількість перешкод на вулицях. Зараз ми, відповідно до ситуації, їх убираємо, ну, тобто вже підчищаються вулиці, для когось це, мабуть, був або сигнал, або дзвоночок, що можна от тепер робити усе. Тому що, ну, якраз ці речі і призводять до того, що відбулося. На жаль, з нашими робітниками Зеленстрою загинули люди, да, загинули пішоходи. Ну, я думаю, що зараз дуже добре включилася ВСП, це у нас військова спеціальна поліція. Вона допомагає нашій патрульній поліції. Постійно у нас зв'язок з патрульною поліцією щоденний. Ми зустрічаємося як на нарадах, так і в телефонному режимі. Постійно відпрацьовуємо заходи по місту. Я думаю, що ці дзвоночки з ДТП, вони зараз ми зроблені вже відповідні висновки і будемо робити відповідні, посилювати контроль за ситуацією.
Посилювати контроль. А також стосовно деякої безпечності, вже другий день поспіль, можна сказати, Запоріжжя потерпає від ракетних обстрілів. А наскільки важливо в таких умовах все ж таки не ігнорувати повітряну тривогу, тому що досить часто, і ми це бачимо, коли виходимо на вулицю, коли лунає повітряна тривога, люди не йдуть до укриттів, не всі, звичайно, але там переважна кількість. А залишаються навіть на дитячих майданчиках з маленькими дітками, тобто якась така вже безпечність. А, можливо, ще раз необхідно нагадати і звернути увагу на те, що дуже важливо дотримуватись правил повітряної тривоги, дуже важливо перебувати в укриттях. А, можливо, ви ще щось хочете додати з цього приводу?
Так, ви повністю праві, тому що якщо враховувати перші у нас дні, неділі та місяці війни від дня нападу Російської Федерації на Україну, ми не нехтували. Ми шукали, якщо початок війни, ви пам'ятаєте, забігали і в підземні переходи, і зупинявся у нас і громадський транспорт, і всі якось згуртовано всі сходились і займали там місця, і обладнували в підвалах, то зараз така картина безпечна.
Вона може призвести до масових загибель населення. І ви ж бачите, що у нас є вже дуже багато фактів відповідно до тої безпечності наших людей. Зараз, от даний час, ми проводимо роботу з великими торговельними центрами. Ми їх закликали, провели наради, закликали до того, щоб вони робили найпростіші укриття, хоча б у вигляді земельних укриттів, якщо немає у нас штатних, на жаль, в мирний час не було передбачено. Ніхто не розумів, що може відбуватись таке сьогодні і в сучасному світі, і в нашій Україні. Але ми зараз, враховуючи всі ті реалії життя, постійно працюємо в цьому напрямку. Велика кількість цих споруд вже зроблена навколо міста, там, де немає найпростіших укриттів. Наприклад, навіть там, де несуть зараз службу поліціянти наші, да, на блокпостах, там навкруги міста вже зроблені такі найпростіші укриття, де люди можуть під час тривоги зупинитися і скористатися цими підземними сховищами, які вже зроблені за цей короткий час. Те ж саме ми вимагаємо робити постійно, не тільки там вночі, а от зараз, коли день, теж відповідно до вказівників йти до найближчих укриттів. Тому що це наше життя, і люди повинні розуміти, що якщо вони не будуть, ну, всі будуть нехтувати цими правилами, то це будуть вже зовсім другі наслідки від ударів. Але, на жаль, у нас саме велика зараз залишається загроза – це повітряні обстріли ракетами.
Ну, так, саме ракетні удари.
Да, ракети.
Я дуже дякую вам за відповіді. Дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії та докладно про все розповіли. А я нагадую, що в ефірі була програма «Це важливо». І сьогодні ми спілкувалися з першим заступником міського голови Олександром Власюком. І на цьому у мене все. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України.